Вітаю вас, шановні рибалки, з вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас є час на риболовлю. Сьогодні я буду полювати за карпом. Сьогодні я знаходжусь на штучній водоймі. Я буду використовувати чотири вудки. І сьогодні буду експериментувати. Моя риболовля буде тільки на кекс. Кекс, хто не знає, це наша новинка. Вона виглядає, як в дитинстві виглядав наш макушатник, але завдяки сучасних технологій нам вдалося створити, на наш погляд, щось краще за звичайний макушатник. Я дуже швидко розповім, в чому різниця. Рибалки, які ще з Радянського Союзу, пам'ятають, що макушатник, його вдачність залежала від того, на якій олійниці він був створений. Тому що кожна олійниця мала свої деякі нюанси. Це по-перше, і по-друге, наскільки свіжа була макуха. На олійниці з макушатника видавлювали не все мастило, і тому залишки масла через якийсь час прогоркало. І тому риба на такий макушатник дуже-дуже погано клювала. Я чув розповіді, що от я на стару макуху колись впіймав, ну це скоріше були винятки. Зараз кекс, який ми створили, він має дуже чудовий склад, в ньому також знаходиться знач... значна частина соняшникового шроту, в якому залишки масла мінімальні, і тому він не прогоркає. І додаток до шрота ще йде більш двадцяти компонентів, які в сумі створюють дуже привабливу суміш для коропа. І от сьогодні ми хочемо це перевірити, і я вам скажу так, що не дивлячись на те, яка водойма, дика це або штучна водойма, якщо у вашому складі є те, що коропу е, е, нравиться, він обов'язково це скоштує. Якщо десь щось не так, скільки б його не було, е, багато в цій водоймі чи мало, він це не скоштує. Є така приказка, приказка, що прикорм – це п'ятдесят відсотків вашого успіху, е, гарний прикорм, а поганий – це сто відсотків невдачі.
Сьогодні на чотирьох вудках я буду використовувати чотири різні смаки: кекс конопля, кекс карась, кекс кукуруза і кекс слива. Використовувати до кекса ми будемо таку наживку, як плавунець. Сьогодні я взяв е, два смаки. Це е, один смак короп карась і другий смак – це мед полуниця. Монтаж, який використовується для кекса, це е, монтаж гітара, який е, теж створений нашою компанією. І сьогодні, не дивлячись на те, що тут немає течії, сьогодні мінімальний вітер, я буду використовувати годівниці вагою сто грамів. Чому? Коли ми ловимо невеличку рибу, таку як карась, достатньо й годівниці сорок-шістдесят грамів. І так як в невеликої риби м'яка губа, вона е, засікається, самозасікається і на, на велику вагу. Але якщо ми плануємо впіймати рибу е, більше двох кілограмів, е, важка годівниця треба для того, щоб риба гарно засікалась, бо дуже легка годівниця не дає можливості пробити рибі губу. І тому оця вага сто-сто двадцять грамів, вона дозволяє зробити саму засічку для риби. Тому сьогодні буде годівниця гітара сто грам, ну і ті смаки, про які я вам сказав. Щоб не переплутати деякі смаки, ми на кожен рогачик зробимо наліпку, де який смак знаходиться. Зараз оснащуємо, закидаємо і чекаємо клювання. Зараз я приготував під чотири вудки чотири монтажу, оснастив їх плавунцями. Трохи вони перероблені від стандарту, і я трохи розповім, чому це зроблено. В стандарті гітара йде і має знизу два гачку і один гачок зверху. На мій погляд, зручніше ловити, коли один гачок, тому що вони не плутаються. Але ми робимо два, тому що Дуже часто рибалки використовують дві різні наживки, і вони не обидві плаваючі. І коли ви використовуєте на один гачок хробака або кукурудзу, ті наживки, які не плавають, то на другу можна одягнути плаваючу наживку. І тоді буде все добре. Але один гачок потрібно заганяти трохи в кекс для того, щоб вони не плутались, коли ви закидаєте свою снасть. Так як я не буду використовувати ні кукурудзу, ні хробака, я змінив ці два гачка на один гачок. І цей один гачок, він в мене з волосом, і моя наживка плавунець буде на волосі. На мій погляд, не тільки на мій, а на погляд всіх професійних рибалок, на волосі гарніше йде засічка риби, особливо такої, як карп. Верхній гачок в мене буде, на верхній гачок плавунець буде одягнутий класичним способом. Ми подивимось в процесі, який гачок спрацює краще. Ну а зараз ми одягаємо різні смаки кексу і відправляємо у воду. Дуже у нас зручна упаковка, дуже з товстого поліетилену і довгий час тут все тримається. Так, перша у нас конопля. І дивимося, як виглядає у нас нижній гачок, кекс і верхній гачок. Так, і так завертаємо наступний карась.
Так, і слива. Зараз буде цікаво, якщо відбудеться перше клювання, саме на який смак. І так, у нас конопля, карась, кукурудза і слива. Так, зараз ми зробимо наліпки, щоб було видно, де у нас який кекс. Так, ну що, хлопці, снасті в воді. Чекаємо. Короп – це та риба, яку потрібно чекати. І відразу хочу вам сказати, що завдяки тому, що кекс дуже довгий час розчиняється, його не потрібно перезакидати. Він може стояти у воді без течії навіть більше п'яти годин. Тому чекаємо.
Є, друзі, перше клювання, і це щось непогане. Це щось непогане. Да, хлопці, це схоже на коропця. І пішов у праворуч. У нас тут є вудка. Це може бути дуже непогана риба. І дуже-дуже йде. Хоч би не сплутав вудки. У нас тут аж чотири вудки. Сьогодні ми, у нас на всіх вудках моножилка. І завдяки тому, що вона розтягається, рибі важкіше зійти. Так, вже він під берегом, але не можу його підняти. Дуже сильно. Ой, дуже, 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 дуже. Ой-ой-ой-ой, пішов. Хто ти? Ох і шустрий. Дуже шустрий. Так, зараз треба наверх його, щоб... Ух, дивіться, який непоганий. Непоганий. І відразу я вам тут покажу, як погано, коли ми полюємо з двома гачками. Нам трохи повезло, і корч, за яку зачепився гачок, відірвався, але якщо б корч був більший, ми б могли рибу не достати. От бачите, на другому гачці кусок корча. Так, ну що, будемо його зараз брати.
Так, непоганий, непоганий. Дуже непоганий. Ну, це такий точно кіла за три. І це в нас спрацювала кекс конопля. Дуже красивий, дуже красивий. Цього хлопця ми відразу відпустимо. І тут, тут видно, спрацював плавунець, мед, полуниця. Так, ну що, наш перший красень відправляється додому. Перший є. Сьогодні нам вдалося отримати перше клювання навіть дуже швидко. Я зараз подивлюсь на годинник і е, менш ніж за годину. Десь пройшло хвилин сорок п'ять і перше клювання. Але коли ми ловимо коропа, клювання може відбутися і через п'ять, і через вісім годин. Е, є рибалки, які виїжджають, в яких є час, виїжджають на двоє, на троє суток, і коли вони впевнені у своєму місці, можуть чекати навіть дуже довго перше клювання. Ну, ми бачимо, що в даному випадку сорок-сорок п'ять хвилин і такий гарний красень підійшов, скоштував, показався, приніс задоволення, і ми його відпустили. Так, друзі, звертаю вашу увагу, от зараз кекс був пошти годину і навіть е, десь вісімдесят відсотків остається. І ми нічого тут не змінюємо. Плавунці на місці, кекс на місці. І відправляємо зараз у воду. Звертаю ще раз вашу увагу. Ідеально, ідеально ловити на один гачок. Тому що коли е, засікається риба, більш нічого е, не чіпляється ні за корчі, ні за що. Е, є два моменти, два мінуса. Це коли другий кач-, е, гачок чіпляється за корчі, і ви е, рибу вже не зможете е, достати. Або коли ви вже заводите рибу у підсак, е, другий гачок також може зачепитися за підсак, риба е, таки, е, також сходить. Я ще спробую е, половити таким чином. Мені дуже важливо подивитися, на який плавунець краще буде клювати. Е, ну, як правило, це відбувається до першого сходу риби. Так що, якщо ви впевнені в вашій одній насадці, я вам рекомендую використовувати при ловлі гарної риби один гачок. Є ще хтось, ну хтось невеликий. Це дуже схоже на карасика. Так, це у нас гарний карасик. Гарний.
Ну і по класіці на кекс карась. Що й потрібно було очікувати. Так. Так, ну що, цього хлопця ми відпустимо. Дуже обережно. Дуже обережно. Це карп і по відчуттям дуже непоганий. Тому що в мене жилка і він не близько. І жилка розтягується і не можу я його струнути з місця. Так, є. Є. Ну цей, друзі, мабуть, більше попереднього. Ну це, друзі, красень. Ну, більше як перший. Цей хлопець повинен теж піти додому. Так, ще є, хлопці, один короп. Був у нас короп, потім карасик. І зараз ще непогана риба. Дуже непогана.
Друзі, ну що, будемо збиратися, будемо завершувати цю чудову рибалку. Сьогодні нам вдалося, можна сказати, заставити клюнуть е- гарних коропів. Сьогодні ми полювали на кекс. Кекс – це сама доступна привада, яка є на сьогоднішній день. І, як ми бачимо, непогано на неї реагує риба. Е, реагує будь-яка риба. Це і короп, і карась, і амур, і плітка, і лящ, е, люба мирна риба. Я вам скажу так, що е, дуже багато часу вона випробувалась на диких водоймах, на штучних водоймах. На диких водоймах товариш мені присилав і ліщ, лящів вони ловили, і густирку, плітку і на штучних водоймах ловили. Будь-яка риба чудово відгукається на кекс. Кекс є, має декілька смаків, і тому я рекомендую починати риболовлю будь-де, незважаючи на те, який ваш смак улюблений, на декілька смаків. Сьогодні гарно спрацював кекс конопля. Ну, це не каже про те, що тільки на кекс конопля реагує короп або карась, або ще будь-яка риба. Сьогодні лідер – це конопля, завтра може бути кукуруза. Також чудово з кексом в парі працює така насадка, як плавунець. Це дуже проста, навіть сама дешева насадка. Крім невисокої ціни, вона двохкольорова, має форму пелеца, має отвір, який одягається на будь-який гачок. Вона не твердіє, не розчиняється. Деякі рибалки питають, а якщо вона останеться у риби в шлунку, вона не може остатися у риби в шлунку, тому що її зняти з гачка може тільки рибалка руками. Тому ніякого вреда вона не приносить. І покрім цього, вона ще пропитана дуже сильним сиропом, дуже сильним смаком, який дуже-дуже довго тримається у ній. Наприкінці хочу подякувати нашим воїнам, воїнам, які, які боронять нашу державу. Велика вам подяка. Завдяки вам ми працюємо, маємо інколи час виїжджати на риболовлю.
Дякуємо вам, молимось за вас. Від всіх нас ще раз велика подяка. З вами, як завжди, був Юрій Петраш, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному випуску.